Герань, шахеди, ударні БПЛА, якими противник намагається знищити об'єкти критичної інфраструктури, їм вдалося успішно ліквідувати. Прикарпатський зенітно-кулеметний батальйон відзначив річницю створення. Командир підрозділу Олександр Івашина розповідає, протягом цього часу військовослужбовці показали хороші результати роботи. Працювали по ворожих цілях навіть у святковий день, отримавши так зване привітання від окупантів.
На річницю створення батальйону противник намагався нанести удар, і було вночі, близько 4 години, подарунок, скажімо так, на річницю збито шахед, яким намагались уразити об'єкт критичної інфраструктури.
Воїни зенітно-кулеметного батальйону – це вже досвідчені військовослужбовці, учасники бойових дій. Перебуваючи на варті безпеки нашого повітряного простору, військовослужбовці уже знищили 42 шахеди та 2 ворожі ракети.
Особовий склад територіальних центрів комплектування всіх районів та відділів відбирає кращих військовозобов'язаних для комплектування саме цього батальйону. В цьому батальйоні дуже велика кількість військовослужбовців, які приймали безпосередню участь в захисті нашої держави. Тому вони проходять службу і виконують ті задачі, які зараз перед ними поставлені. А це основна їхня задача – це оберігати спокій нашого регіону.
Попри те, що кожен підрозділ батальйону довелося формувати з нуля, військовослужбовці змогли налагодити ефективну роботу. Начальник медичної служби зенітно-кулеметного батальйону Володимир Кривенко долучився до підрозділу у грудні минулого року. Після досвіду на посаді начмеда 109-го окремого гірсько-штурмового батальйону 10-ї ОГШБР взявся створювати нову медслужбу тут.
Я дуже радий, що зміг налагодити фактично з нуля медичну службу. Дякую командиру, який завжди сприяв у всьому, що ми разом спільно дійсно зробили потужну медичну службу в нашому зенітно-кулеметному батальйоні.
Захисників неба над Прикарпаттям нагородили спільними відзнаками Івано-Франківської облдержадміністрації та обласної ради за бойову звитягу та відзнаками «Хрест хоробрих». Віталія Коуч, Андрій Аргара, телеканал 402.